Помилки на публічній кадастровій карті й технічні неточності виправлять протягом року, пообіцяли в Держземагентстві. Тут закликають громадян не панікувати, якщо система не відображає чиєїсь ділянки або спотворює дані.
Зайшов в інтернет, відкрив, подивився. Раніше інформацію про земельні ділянки тримали за сімома печатками. Пересічним громадянам до неї було зась. З 1 січня відкрили публічну кадастрову карту, яку вже відвідали понад 420 тисяч користувачів.
Если раньше информация о земле хранилась на бумажных архивах в районных отделениях земельных ресурсов, и эти архивы пропадали, искажались границы участков и были зафиксированы ряд других злоупотреблений, то сейчас это сделать невозможно.
Вот самое простое злоупотребление, когда человеку продавали земельный участок и заявляли, допустим, что он находится там, на берегу реки. А на самом деле земельный участок находился совершенно в другом месте. Вот сегодня человек может взять акт и ввести кадастровый номер и посмотреть, где же именно находится тот земельный участок, который ему собираются продать.
Розсекретили й дані про ділянки у Києві. З 1 січня КМДА передала інформацію до Держземагентства. До цього понад 14 років усі земельні процеси столиці оберталися в Київземі без доступу широкого загалу.
Эта ситуация привела к существенным нарушениям процедуры. Процесс отвода был абсолютно непрозрачным, очень долгосрочным, и люди тратили годы на то, чтобы реализовать свое право.
Відкритість даних гарантуватиме громадянам право власності і цивілізовані земельні стосунки, обіцяють в Держземагентстві. А держава налагодить адміністрування податків і ринок землі.
Теперь стало возможным, чтобы общество, территориальные громады могли через этот публичный сайт фактически контролировать деятельность органов власти местного самоуправления.
Публічну кадастрову карту в Україні створили фактично за останній рік. Розробникам довелося оцифрувати і прив'язати до місцевості понад 18 мільйонів держактів на землю, а це 36 мільйонів аркушів. При цьому існувало ледь не 1500 систем координат. Документи на кожну ділянку ліцензіати складали фактично на власний розсуд.
Те люди, которые не нашли свои участки, вот, они не должны волноваться, они не должны переживать. Это не означает, что кто-то покушается на их права или вообще их права утрачены. Все земельные участки будут найдены и размещены на публичной кадастровой карте. Просто это нужно время.
Помилки виправляють по заявному принципу. Власникам ділянок треба лише заповнити заяву на сайті публічної кадастрової карти. При цьому там же можна проконтролювати процес виконання заяви. Нині центр ДЗК вже обробляє понад 8 тисяч звернень громадян. Паралельно систему наповнюватимуть шарами геопросторових даних. Кадастр увібре інформацію про водні і лісові ресурси, надра і підземні комунікації.